Відновити тонус м'язів, покращити фізичні кондиції та набратися сил. Жіночий склад гандбольного клубу «Карпати» розпочав підготовку до нового сезону. Заявки на участь у жіночій суперлізі наразі подали 7 команд. «Карпати» навчально-тренувальний збір проводять на базі комплексу «Золота гора». На перегляді перебувають кілька гравчинь як із закордонних, так і з українських клубів.
Почався навчально-тренувальний збір на Золотій горі, створені чудові умови. Є багато дівчат на оглядинах, і ми постараємося за цих 2 тижні сформувати команду, відібрати колектив, який буде йти цілий сезон. Чекаємо вже розкладу чемпіонату України, яка система буде. Добавляються дві команди, відроджується миколаївська команда і другий варіант, що, можливо, буде ще й Кривий Ріг.
На сезон майбутній у дівчат настрій бойовий. Готуються як до відновлення розіграшу Суперліги України, так і вдруге поспіль до участі у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Поруч із досвідченими гравчинями тренуються і новачки.
Настрій завжди бойовий, у нас багато новеньких, це дуже радує, молоді. Дівчата повернулися з Угорщини, наші закарпатки. Я сподіваюся, вони нам дуже допоможуть в цьому сезоні. Сезон буде нелегкий, як і прошлий сезон, тому що ми також будемо грати угорську лігу, паралельно будемо грати чемпіонат України.
Настрій позитивний, налаштовуємося на хороший працьовитий сезон. Додому завжди добре повертатися. Грала в Угорщині 4 роки. Сподіваюся, що ми нормально з дівчатами спрацюємо. Багато чого змінилось тут. Сподіваюся, що в цьому році зможу допомогти команді і нові дівчата також усилять.
Сезон 2023-24 буде надвідповідальним для гандболісток, адже поруч із клубними змаганнями відбуватимуться і важливі матчі для національної збірної. І Закарпаття готове надавати бази для якомога кращої підготовки.
Знову ми готові прийняти чемпіонат України з'їзні тури для того, щоб залишити спорт в Україні. Це дуже важлива ще подія цього року, навіть три. Перша – це Суперкубок України, який буде проходити 19 серпня в Києві, де знову будуть мірятися два самі титуловані найсильніші клуби – це Карпати і Галичанка. Відбір чемпіонату Європи і фінальна частина чемпіонату світу, де буде представлена Україна. До ще залишилося 4 місяці. От за 4 місяці хто в якій формі підійде до чемпіонату, цей попаде в заявку.
Тож сезон для Ужгородських «Карпат» розпочнеться із важливого офіційного матчу Суперкубку України проти львівської «Галичанки» 19 серпня. Поєдинок відбудеться у Києві у Палаці спорту.